Друзі, всім доброго вечора ще раз. Сьогодні хотіла вам показати деякі речі, які я, ну, акційні, <laughs> скажімо так, акційні, які не продалися, і я не хочу, щоб вони в мене затримувалися. Ось я вам показувала отаку, буду так знімати, мабуть, так буде краще, без штатива. Ось таку я вам показувала скатертину чайну, плетену гачком, розміри її 80 на 80. Ну, мені здається, що вона витягнулася і її більше. Тут десь метр на метр, ось так вона виглядає. Вона насправді дуже гарна. Камера ніби й передає колір, але, можливо, під оце освітлення вона не дуже так. Ось такі трояндочки. Це, мабуть, я на виворіт показую. Ось дивіться, вони об'ємні такі, плетені гачком. Чогось воно не фокусує. Як його так взяти, щоб воно сфокусувало? Не дуже хоче ловити. Ну, ось така скатертина. Так, і всі ці речі, що я вам покажу зараз, вони будуть коштувати по 50 гривень. Так що, хто бажає, я не буду дуже розвертати, тому що я всі їх показувала. Це ось скатертина 80 на 80, чайна, біленька. Воно все натуральне, все вовняне. Так, ось ця доріжка, я також вам показувала її. Не буду розвертати, розміри ви знаєте. Чомусь сьогодні камера не хоче фокусувати. Ось така доріжечка. Далі ось така наволочка, вона одна, вона не продалася. Тут недолік, ось я вам також показувала. Трішки ось тут розірвалося. Ну, це так, його так легко підшити тут, розумієте? Ну, ось геть, геть легко. І така вишивочка сонечками. Ось, сфокусувалося. Можливо, сфокусується і тут. Оце мережка така посередині, і вона трішки ось розірвалася. Також, хто бажає придбати, 50 гривень. Та я казала розміри в якомусь. <clears throat> Так, дивіться, ось скатертина чайна. Це все намальовано. Вона льняна, мені здається, гарний такий. Насправді вона такого лавандового кольору і вона в гарному стані. Ну, камера не дуже передає.
Всі кольори. Так. І ось така скатертина, я не знаю, чого її ніхто не бере. Тут і вишивка, тут і мережка усього простенька, і такий об'ємна тканина тут така. Виглядає вона дуже гарно, нарядно, але вона вже довго в мене затрималася, тому 50 гривень. Так, і ось ця доріжка в техніці рішельє. Я вам її вже показувала. Ну, на білому не дуже гарно видно, то я так буду трохи ніби на руку брати. Ось так. З цього краю така вишивочка. От, і з цього краю вишивочка. Ось така доріжечка. Також, хто бажає, 50 гривень. От, все по 50. Цілу купу наскладала. Завтра ще хочу показати вам деякі речі. Я оцінила там по 80 гривень. Ой, ще хочу показати, ось принесла гібіскус свій, бо вона стояла в мене на вікні, і вже вона не хоче там поміщатися. Ось вона знову буде цвісти. Тут пуп'янок. Я хотіла попідрізати її, щоб вона вже так в ширину росла, але вона три такі гілочки. Ось це мені подруга рік назад привезла з Кременчуга одну гілячку. І ось така вона вже розкішна. Дивіться. Ну, це такий позитивчик на кінець дня. Всім гарного дня, всім міцного здоров'я, всім миру, тиші і до зустрічі!